Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і тут ви знайдете тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Не забуваємо підписатись на мій канал, поставити лайк та обов'язково поділіться цим відео. І сьогодні ми будемо проходити дуже легкий тестнет від ZetaChain. Є така ймовірність, що CoinList може залистити цей токен, тому не втрачаємо час і проходимо цей тестнет. Для того, щоб пройти цей тестнет, вам потрібно перейти в мій телеграм-канал. Тут я для вас зробив детальний пост з усіма посиланнями. І перше, що нам потрібно зробити, це додати тестові мережі в наш MetaMask. Переходимо за цими посиланнями, під'єднуємо наш гаманець, натискаємо Далі, Під'єднатись та натискаємо Add to MetaMask. В цьому та інших відео я не показую, як створювати MetaMask, але якщо у вас є такий запрос, ви можете написати мені в коментарі, і я обов'язково зроблю для вас відео про MetaMask. Переходимо на інший сайт і додаємо мережу Mumbai. Перевіряємо. Все, мережа є. Добре. Переходимо на наступний сайт і також додаємо мережу. Все, мережа є. Добре. Повертаємося в мій телеграм-канал і переходимо до пункту два. Нам потрібно отримати тестові токени. Переходимо за посиланнями, які я вказав в цьому пункті. На цьому сайті спускаємось трохи нижче та натискаємо на вкладку Alchemy. Тут реєструємось, тут вводимо адресу нашого гаманця, натискаємо «Я не робот» та отримуємо тестові токени ефір в мережі Goerli. Якщо вам буде недостатньо, переходимо за іншим посиланням. Цей сайт по типу майнінга. Тут вводимо нашу адресу, натискаємо «Я не робот» та Start Mining. І останній сайт – це платний сайт, де ми зможемо купити тестові токени ефір. Далі переходимо в кран Polygon Mumbai, натискаємо Connect Wallet, далі під'єднатись і бачимо, що видає помилку. Нам потрібно переключити нашу мережу. Переходимо в MetaMask і переключаємо мережу на Mumbai. Добре, натискаємо ще раз Connect Wallet, натискаємо Get Some Matic, проходимо капчу, і в мене видає помилку, так як я вже отримав ці тестові токени. Перевіряємо мій гаманець і бачимо, що я вже отримав ці тестові токени. Далі переходимо на кран з B N B. Натискаємо «Я людина», проходимо капчу, копіюємо наш гаманець, вставляємо сюди та натискаємо Give me B N B.
Так, бачимо помилку, я вже отримав свої тестові токени, тепер перевіряємо. Переключаємо мережу і бачимо, в мене є вже тестові токени. Добре. І тепер знову переходимо в мій телеграм-канал і робимо третій пункт. Потрібно перейти на сайт, верифікуватись через Twitter та підключити MetaMask. Переходимо на цей сайт, натискаємо Verify with Twitter, натискаємо тут, натискаємо Continue, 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 Get Started і під'єднуємо наш гаманець. Натискаємо MetaMask, далі під'єднатись. Як бачимо, нам вже дали п'ять тисяч поінтів тільки за реєстрацію. Натискаємо на цю кнопку. І далі нам потрібно підтвердити наш гаманець. Натискаємо Confirm Wallet. Підписати. Все, ми верифікували наш Twitter та гаманець. Тут бачимо наші поінти, їх нам дали за реєстрацію. Також ми можемо заробляти ці поінти, зробивши свап один раз на тиждень. Якщо ви хочете отримувати більше поінтів, ви можете запрошувати своїх друзів за посиланням. В мене новий Twitter і там немає фоловерів, тому посилання недоступне. Далі переходимо у вкладку Get Zeta, натискаємо на цю стрілочку і бачимо всі наші тестові мережі. Далі нам потрібно додати токен Zeta в наш гаманець. Натискаємо Add to Wallet, додати. І далі проходимось по всім мережам. Все, ми додали наші токени Zeta в гаманець, переходимо і бачимо, що вони є, але баланс зараз нуль. Тепер нам потрібно отримати ці токени. Бачимо, в деталях написано, що ми можемо отримати тестові токени один раз на сорок вісім годин, а також наш Twitter повинен бути старше одного місяця. У мене новий Twitter і я зараз не можу отримати тестові токени. Але в мене є вже токени Goerli Ефір, тому ми переходимо у вкладку Swap і будемо робити свапи. Натискаємо Start Testing. На цій сторінці ми будемо робити наші свапи. Достатньо робити один свап на тиждень, щоб отримати поінти і проявляти активність в цьому проєкті. Зверху обираємо мережу Goerli та обираємо токен Ефір. Знизу обираємо мережу Binance та обираємо будь-який токен, наприклад, Zeta. Далі вводимо кількість, натискаємо Review Order, Swap. І бачимо, що у нас зараз дуже шалений газ в цій мережі. Тому я зараз рекомендую не робити свапи в мережі Goerli, а пропустити цей шаг. Натискаємо Відхилити. Якщо ви вже отримали тестові токени Zeta або інші токени, я зараз рекомендую робити свапи в інших мережах. Нехай це буде Polygon Mumbai. Переходимо, виставляємо мережу, обираємо токен Zeta, я вже отримав три токени. Знизу обираємо Binance і Zeta. Вводимо кількість три, та натискаємо Switch to Polygon. Switch Network, далі Review Order та натискаємо Allow Zeta Transfer. Далі Use Default, далі Approve. І натискаємо Swap. Підтвердити. Бачимо, що наша транзакція не пройшла, але поінти нам нарахували. Це нормальна ситуація, тому що це тестнет і помилки повинні тут бути. Переходимо у цю вкладку і бачимо, що ми зробили одну транзакцію. Ось і все. Тепер переходимо на цей сайт і раз на тиждень робимо один свап, щоб отримати сім тисяч поінтів. Але я вважаю, щоб отримати дроп, нам потрібно робити більше свапів і щоб в нашому гаманці було більше транзакцій. Основний тестнет ми пройшли і тепер переходимо к додатковим завданням. Переходимо в мій Telegram і зараз будемо мінтити ен еф ті. Переходимо за цими посиланнями. Тут потрібно нам під'єднатись до сайту та виконати завдання, щоб забрати ен еф ті. Зараз я вам покажу на прикладі. Натискаємо Join Now, далі прийняти, завершити, я прочитав, надіслати. Далі натискаємо Verify і вводимо капчу. Все, ми пройшли верифікацію, тепер переходимо у гілку Good Morning та вводимо джі ем. Все ввели, закриваємо та натискаємо Verify. Як бачимо, ми пройшли це завдання. Далі переходимо к Twitter. Натискаємо Follow Now, Follow і Verify. Все добре, і тепер клеймимо наше ен еф ті. І так, бачимо, ми заклеймили наше ен еф ті. Тут оброблюється наша транзакція. Тепер отримуємо другу ен еф ті, натискаємо Claim. Наша транзакція оброблюється. І тепер забираємо третю ен еф ті. Все підтягнулось, натискаємо Claim. Далі переходимо в мій телеграм-канал, робимо сьомий пункт, переходимо у гілдію та отримуємо роль. Переходимо на сайт, конектимо гаманець, під'єднуємо, натискаємо Verify Account, підписати і далі натискаємо на цю кнопку Join Guild. І як бачимо, підтягнулись наші ролі за ен еф ті. В останньому пункті ми не можемо забрати ці ен еф ті, тому пропускаємо, нічого страшного. Далі натискаємо Connect to Claim Access. Авторизувати. Все добре, на цьому все. Далі переходимо в мій Telegram та виконуємо восьмий пункт. Переходимо у Crew три, натискаємо Accept Invitation та проходимо всі завдання в Crew три, які ми можемо пройти за бажанням. На цьому все. Ми пройшли наш тестнет, він дуже легкий. І ще хотів сказати, якщо у вас не пройшла перша транзакція, потрібно зробити ще одну там в іншій мережі, але так, щоб вона пройшла до кінця, бо це дуже важливо. Всім дякую за увагу, не забуваємо підписатись на мій канал та обов'язково поставте лайк цьому відео.